Всім привіт! Проїхав чотири тисячі двісті кілометрів на велосипеді, і задня покришка трошки зносилася. Скоро зима, тому на такому їздити категорично не рекомендую. <laughs> Вона ще й потріскалась, тому під заміну. Хотів взяти Continental чи Kenda, щось такого не дуже дорогого, але більш-менш якісного. Почитав коментарі, люди пишуть, що вони швидко стираються. Буквально декілька тисяч кілометрів і вони стираються. Тому подумав, а що якщо спробувати взяти дві самих звичайних покришки і наскільки їх вистачить. Тож вирішив взяти ось таким протектором. В принципі, думаю, гребти повинна нормально. Компас двадцять дев'ять на два і один розмір. Сама дешманська, мабуть, <laughs> покришка, яка є. Якраз перевіримо, наскільки її вистачить. Дана покришка майже вдвічі дешевша, ніж Continental. Тому зараз помию велосипед і встановлю її на колесо. А завтра приїдуся і скажу мої перші враження від даної покришки. І ще купив ось таку змазку для цепу на парафіновій основі. До цього я використовував на тефлоновій, хочу спробувати на парафіновій. Якщо хтось таким користувався, напишіть, як вам від неї враження. Перше, що я зроблю, спускаю камеру. Далі відкручую дві гайки по бокам, піднімаю велосипед на стойку і знімаю покришку і ставлю нову. Ось так я піднімаю велосипед, дві тумби, черенок і повний доступ до колеса у нас є. Дешево і сердито. Все, знімаю, переобуваю і тестую. Зняв стару покришку, краще знімати на ліву сторону, так як справа підключений двигун.
Ну і зручніше на ліву сторону знімати. Камеру провірив на мікропроколи, набрав води і пройшовся камерою в воді. Все чудово, камера ціла. Зараз спускаю камеру і встановлюю нову покришку. При встановленні покришки треба правильно виставити напрямок протектора. На самій покришці є стрілочка розположення покришки. Стрілочка повинна показувати на передню частину велосипеда. Накинув на диск покришку з камерою і зараз колесо встановлю на велосипед. Мені так буде зручніше потім заправляти саму покришку. Колесо прикрутив і далі справа за малим. Заправляємо камеру, виставляємо, щоб вона ніде не вилазила, і накачуємо колесо. Ось такий протектор середнього розміру. Коли ми одягаємо покришку, вигляд має так. Треба зробити, щоб була ось так. Тобто треба заправити оцей борт в саму покришку. Для цього ми двома руками так і вжимаємо, і вона сідає на своє місце. Заправку починати треба від е, золотника і равномірно е, вліво-вправо проходити. І ось так покришка сідає на своє місце. Так, минулу покришку я заправляв просто руками. Як буде з цією, зараз побачимо. В принципі, вона повинна бути м'якенька. Ну да, повинно без проблем все зробитись. Так, все легко, без проблем. Напрямок дивимось туди. Повжимали покришку повністю. І, в принципі, можна накачувати. Накачаємо десь атмосферу півтори, і треба подивитися зліва-справа, щоб ніде не виліз корд з покришки. Якщо десь виліз, прожимаємо, він сідає на своє місце і далі докачуємо до трьох атмосфер. Я качаю сорок пі сі ай, це дві і вісім атмосфери.
Так, покришка стала вже тверденька. І зараз перевіримо, щоб повністю було заправлено. Так, все сіло на свої місця. Можемо докачувати повністю колесо. Так, все, сорок пі сі ай. Більше не треба. Я був раз накачав три з половиною атмосфери, і в мене взірвалася камера. І злетіла покришка. Прикручуємо ковпачок. Все, покришка встановлена. Зараз ще трохи відрегулюю спиці, змащую цеп, і велосипед обслугований. Ну що, протестував я покришку, проїхав сто п'ятдесят кілометрів на ній, в принципі, мене все влаштовує. Я навіть їхав по снігові. Нещодавно випав сніг, в принципі, веде себе доволі непогано. Ось можемо бачити, що після останньої поїздки велосипед брудний, навіть трошки ржавий цеп. Зараз все буду вимивати, змащувати. Ну, а так покришка мене порадувала. По снігові гребе добре, по брудові теж їде непогано, по асфальтові е, трошки незвично, але в принципі нормально. Так що ось таку покришку можна сміло брати. Ціна такої покришки вдвічі дешевша, ніж якась Кенда чи Continental. Подивимось, наскільки її вистачить кілометрів. І ще купив ось такі ковпачки з підсвіткою, щоб було в темну пору доби, мене ще краще видно на дорозі. Коли їдеш, воно світиться. Коли зупиняєшся, перестає. Зараз помию велосипед і поставлю їх на переднє заднє колесо. Так що дану покришку, в принципі, можна брати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!